Я вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша в студії Катерина Арсенів. Блок Петра Порошенка визначився з кандидатами у мажоритарних округах. Про це чотирнадцятого вересня йшлося у Києві на з'їзді блоку. По виборчому округу номер вісімдесят п'ять балотуватиметься міський голова Калуша Ігор Насалик. Від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» по вісімдесят п'ятому округу до Верховної Ради балотуватиметься нині діючий народний депутат Ольга Сікора. В рамках громадської ініціативи «Поранені СОС» на Прикарпатті стартував аукціон з продажу картин. Картини калуського художника Володимира Безрукого допоможуть пораненим в зоні антитерористичної операції. дванадцятого вересня на площі Героїв відбувся завершальний етап соціального проекту «Моя вулиця». Фахівці із соціальної роботи міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді визначили переможців конкурсу творів есе «Мій найкращий друг» та конкурсу малюнків «Вулиця моєї мрії».
Упродовж літніх канікул фахівці із соціальної роботи Калуського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді провели дев'ять заходів в рамках соціального проекту «Моя вулиця». Основною їхньою метою була організація змістовного відпочинку для дітвори, а також ознайомлення з історією вулиць, житлових масивів міста, знайомство з видатними людьми, які там мешкають.
Закінчилося літо і завершився наш соціальний проект «Моя вулиця». Упродовж літа ми зустрічалися на різних площадках, на різних вулицях. Ми говорили, звичайно, про вас, про дітей, про ваших батьків. Ми говорили літом про те, якими ми хотіли, щоб виросли діти. Батьки хотіли сказати, що ви нечемні трохи, і що треба зробити, щоб ви стали чемнішими. Я не маю на увазі конкретно кожного з вас, бо ми упродовж літа зустрічалися з різними дітьми, і ми розмовляли про багато речей, про те, які ви талановиті, про те, яке у вас хороше майбутнє.
Фінансову підтримку заходам надавали приватні підприємці, чиї установи розташовані в тому чи іншому мікрорайоні. Щоразу більшість учасників отримували різноманітні призи – солодощі, канцелярське приладдя, сертифікати на сімейне відвідування певного громадського закладу чи навіть туристичну мандрівку.
Кожне свято вулиці завершувалося нагадуванням про конкурс творів есе «Мій найкращий друг» і конкурс малюнків «Вулиця моєї мрії». дванадцятого вересня на площі Героїв відбулося підведення підсумків цих конкурсів. Загалом у них взяли участь кілька десятків дітей, причому не лише калушани, а й діти із сімей переселенців. Найактивнішими виявилися учні загальноосвітньої школи номер один. Вони, проявивши ініціативу, додатково ще й написали листи солдатам і намалювали для них малюнки. Школярі дякували захисникам за можливість проводити цікаві свята під мирним небом.
За мирне небо. За мирне небо. За усмішку мами. За усмішку мами. За ясне сонечко. За ясне сонечко. За дні у школі незабутні. За дні у школі незабутні. Наше майбутнє. Наше майбутнє. За наше майбутнє.
Дитячі роботи цього тижня волонтери громадського координаційного центру передадуть разом з гуманітарною допомогою українським військовим, які воюють на Донбасі. А в рамках цілого конкурсу «Вулиця моєї мрії» кращим малюнком було визнано роботу п'ятнадцятирічної Наталії Харковцевої. Кращим твором «Мій найкращий друг» – звернення тринадцятирічної Софії Скляренко, яка дякує в есе новим друзям з літнього табору «Лімниця» та усім, з ким познайомилася протягом літа, перебуваючи в Калуші. Обидві дівчинки були активними учасницями усіх свят вулиці. На даний час вони вже повернулися додому в Сєвєродонецьк Луганської області.
дванадцятирічна калушанка Катруся Ричкова поїде підкоряти Сан-Ремо. З четвертого по одинадцяте серпня в Буковелі проходив вперше в Україні національний відбір міжнародного пісенного конкурсу «Санремо Джуніор». Юна співачка, продемонструвавши чудовий вокал, отримала путівку на конкурс, який навесні наступного року відбудеться в Італії. Виконання арії «О міо бабіно каро» з опери Пуччіні Джанні Скікі принесло Катерині Ричковій, учениці Калуської гімназії, одностайних шість десяток від журі. Бурхливі овації глядачів та впевнену перемогу на національному відборі міжнародного пісенного конкурсу «Санремо Джуніор дві тисячі п'ятнадцять». Семикласниця без остраху освоює репертуар світової класики академічної музики і вірить, що її чекають сцени всього світу. Санремо Джуніор – престижний міжнародний пісенний конкурс для співаків віком від шести до п'ятнадцяти років, фінал якого проводиться щорічно в Італії на великій світовій сцені популярного концертного залу «Арістон» в супроводі симфонічного оркестру. Саме на цій сцені своїми гучними концертами тішили глядачів Майкл Джексон, Елтон Джон, Тіна Тернер, Уітні Х'юстон.
Традиційно з початком нового навчального року калуські заклади позашкільної освіти презентують роботи своїх гуртків на базі шкіл міста. Щоб залучити дітей до гурткової діяльності, таку презентацію організували працівники Центру науково-технічної творчості учнівської молоді в загальноосвітній школі номер один.
З п'ятнадцятого вересня розпочинається новий набір охочих займатися в гуртках. Торік вихованці Центру науково-технічної творчості учнівської молоді вибороли сімдесят два призові місця на різних рівнях. В цьому позашкільному закладі можуть спробувати розкрити свій талант як п'ятирічні дошкільнята, так і вісімнадцятилітні знайдуть собі справу до душі.
На презентації представлені різноманітні гуртки – це радіоелектронне конструювання, судномоделювання, авіамоделювання, мистецтво декорування, юні фотоаматори. Також на презентації є гуртки еколого-натуралістичного напрямку, це юні квітникарі-аранжувальники, природа і фантазія та інші. П'ятирічні дітки відвідують гурток образотворче мистецтво, і це є таке нововведення, можна сказати, бо раніше в нас були гуртки на базі дошкільних закладів, але зараз дітки мають можливість приходити і до нас в заклад.
Минулоріч гордістю Центру науково-технічної творчості стала вихованка гуртка соломоплетіння Аня Іващук, яка перемогла на всеукраїнському рівні у виставці «Наш пошук і творчість. Моя Україна».
На початку в мене виникали труднощі, з коли я вчилася плести шахматку, але потім я добре навчилася і вже виготовляла деякі роботи, такі як підставка під гаряче, обшивання бутилки та стаканів та серветниці. Ще я би хотіла навчитися виготовляти великі вінки, які виготовляє мій керівник для виставок, і хочу подарувати його своїй мамі.
Наставниця переможниці розповіла про роботу з соломою.
Робота з соломкою, я скажу, не є одна із важких, це клопітка робота. І, е, але все рівно залучуємо дітей, тому що е, колір соломки – це все йде від природи, це воно живе, це дарує нам земля, сонце. І е, на, також е, ми стараємося відродити традиції, які е, ще виконували, ну, з року в рік передавалися в наших, в наших батьків.
Керівник гуртка «Радіоелектронне конструювання» Петро Клиса розповів про своїх чотирьох вихованців, які на обласній радіотехнічній олімпіаді вибороли одне перше місце Владислав Бондар, одне друге та два треті місця. Особливості занять у гуртку «Природа і фантазія» пояснила його керівник.
У нас є вироби із сіна, вироби із шкіри, з кераміки. Зараз дуже популярна пішла техніка холодний фарфор.
Також ми використовуємо мішковину, робимо із них посудини і оздоблюємо їх декупажем та декоративними стрічками. З мішковини використовуємо ще, робимо лісовичків, так як це наш оберіг нашого дому. Шкіру використовуємо і в, як в прикрасах своїх, і як декоративне панно. Також із кераміки виліплюємо і декоративні панно, і е, іграшки. Є ще паперопластика, тобто лялечки робимо на українську народну іграшку. Є в нас такий конкурс.
Що ж до виробів, то щороку на День Незалежності України та День міста Центр науково-технічної творчості організовує ярмарок, де діти можуть їх продати. Цьогоріч на День Незалежності найбільше продали виробів з соломи. Усього вторгували п'ятсот шістдесят гривень, які діти віддали для потреб учасників АТО. Завідувач еколого-натуралістичного відділу Галина Савчин повідомила, що в них не лише виготовляють різні вироби, а й здійснюють природоохоронну і просвітницьку роботу. Діти беруть участь у конкурсах, конгресах, походах. Наприклад, під час акції «Годівничка» підгодовують пташок узимку. «Збережи ялинку» спрямована напередодні новорічних свят вберегти від знищення лісових красунь. Первоцвіт, щоб зберегти перші квітучі рослини навесні. Екологічні походи організовують, щоб не знищували тварин, які занесені до Червоної книги. Екологічний конгрес «Живи земле» для збереження водойм. Юний дослідник і дослідницький марафон – це навчально-дослідні земельні ділянки, де вихованці вирощують лікарські, технічні та овочеві культури. Деякі культивують з дикого стану на грядку, вчаться правильно збирати та заготовляти лікарські рослини.
дванадцятого вересня у Палаці культури «Мінерал» відбулися урочистості, присвячені Дню фізичної культури і спорту в Україні. На заході підбили підсумки роботи спортивної галузі міста за останній рік, нагородивши найбільш достойних спортсменів, тренерів і працівників цієї сфери.
Своє професійне свято працівники фізичної культури і спорту відзначають у другу суботу вересня. Тож у переддень свята, яке цього року припало на тринадцяте вересня, у Палаці культури «Мінерал» відбулися урочисті заходи. Вони розпочалися із виконання державного гімну. Потім пам'ять полеглих за волю України вшанували хвилиною мовчання. Про досягнення спортивної галузі міста присутні мали нагоду передивитися у презентаційному фільмі виробництва Калуського міського телебачення. Офіційна частина свята розпочалася із привітання заступника міського голови Галини Романко.
За дорученням міського голови Ігоря Насалика дозвольте привітати вас в переддень вашого професійного свята Дня працівника фізичної культури і спорту. А Юнь Калуша, яка має приклад таких прекрасних вчителів, викладачів, тренерів і сидить поруч з вами, це дуже добре, це просто чудово. Взагалі кажуть, що фізична, фізичні вправи можуть замінити дуже багато ліків, але жодні ліки в світі не можуть замінити фізичні вправи. Це тому, що здоров'я насамперед залежить від того, як ми, власне, виконуємо ці фізичні вправи. Адже фізична культура і спорт – це не тільки красиве тіло, це не тільки оптимізм при будь-яких життєвих ситуаціях, а це сила духу, яка зачаровує всіх. Власне, в нашій Україні, в нашому місті надається надзвичайно, це на мою думку, я думаю, ви згодитеся з тим, увага розвитку фізичної культури і спорту, здорового способу життя в нашому місті. Складно так, звісно, що складно, є проблеми, однозначно проблем є і їх завжди буде, оскільки буде поступ і рух вперед.
Тренерів, фізкультурників, спортсменів і юніорів спорту відзначили грамотами і подяками міського голови, підкріпленими грошовими преміями. Посвідчення майстра спорту України із боротьби самбо отримав калушанин Олег Гаврилюк. Від управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту Калуської міської ради до присутніх звернулася спеціаліст Галина Охович, яка передала вітання від начальника управління Михайла Клима.
Шановні колеги, прийміть сердечні вітання з нагоди Дня фізкультури і спорту, який сприймається в суспільстві як свято здоров'я, гарту, молодості та краси. Спорт, регулярні заняття фізкультурою – це здоровий спосіб життя, до якого долучаються тисячі, мільйони наших громадян. І особливо приємно усвідомлювати, що наше молоде покоління все більше і більше захоплюється активними оздоровчими заняттями та спортом. В цей святковий день шлемо вітання тренерам та спортсменам, які своєю натхненною працею досягають високих спортивних результатів не тільки на місцевому рівні, а й на всеукраїнському та світовому. Ви – наша гордість, наша надія. Сердечно вітаємо з Днем фізичної культури і спорту всіх ветеранів, вчителів та викладачів фізичної культури всіх навчальних закладів міста, всіх активістів спорту та меценатів, які приймають активну участь у сфері розвитку державної політики, фізичної культури та спорту в місті. Висловлюю вам щиру вдячність Зичимо міцного здоров'я, спортивного довголіття та бажаємо талановитих, наполегливих учнів та ще більше перемог і злетів, гарних уболівальників та усіляких життєвих гараздів на примноження спортивної слави єдиної незалежної України.
Управління, у свою чергу, також нагородило найбільш успішних спортсменів і працівників галузі. Доброго настрою з нагоди професійного свята додали виступи мистецьких колективів.
У Івано-Франківську однією з цікавинок цьогорічного святкування Дня фізичної культури та спорту став Кубок народного депутата Олександра Шевченка з армреслінгу серед аматорів, який проводили активісти громадської організації спільними зусиллями. Для участі зареєструвалися тридцять сім учасників віком від двадцяти чотирьох до сорока років. Чимала кількість глядачів протягом більш як години спостерігали за запеклою боротьбою. Професійні судді слідкували за дотриманням правил та визначили абсолютного переможця. Першість вибору Олег Асман з Калуша. Друге та третє місця івано-франківців Назара Вальова та Андрія Марка. Учасники змагань отримали від організаторів медалі, грамоти, цінні призи та головний приз – кубок. Різноманітними спортивними заходами відзначили у школах міста Олімпійський тиждень та День фізичної культури та спорту. У спеціалізованій загальноосвітній школі номер два відбулося спортивне свято в пошуках олімпійського вогню.
Здобуткам українських спортсменів на внутрішніх та міжнародних аренах та вихованню підростаючої олімпійської молоді присвячувався Олімпійський тиждень, який з восьмого по дванадцяте вересня проходив у загальноосвітніх навчальних закладах по всій країні. Під час різноманітних тематичних заходів школярі більше дізнаються про історію олімпійського руху, його ідеї та принципи, про те, як загартовувати себе не лише фізично, а й інтелектуально. В рамках Олімпійського тижня із нагоди Дня фізичної культури та спорту дванадцятого вересня у Калуській спеціалізованій загальноосвітній школі номер два відбулося спортивне свято в пошуках олімпійського вогню.
Я думаю, що такі заходи повинні проводитися завжди, тому що спорт, рух – це є життя, здоров'я і виховує для дітей всебічно гармонійний розвиток, виховує в них мораль, виховує дружність між ними. І ми завжди між п'ятими і шостими класами стараємося проводити такі свята.
Справжні олімпійські пристрасті заполонили спортзал, коли команди п'ятикласників визначали в естафетах, хто швидший, спритніший, влучніший.
Окрім фізичного гарту, учні отримали нагоду здійснити мандрівку до стародавньої Греції на Олімпійські ігри давнини і, долаючи складнощі інтелектуальних конкурсів, разом більше дізнаватися про найпопулярніші спортивні змагання сучасності. До речі, віднедавна у шкільній програмі із фізкультури поряд із фізичним розвитком є і теорія фізичної культури і спорту.
Вони ще ну, не вивчали теорію, а з п'ятого класу ми починаємо вивчати теорію фізичної культури і спорту, так як в нас є вже олімпіада з фізичної культури, де обов'язковим і де не тільки практичні заняття, але й теоретичні завдання.
В пошуках олімпійського вогню не єдиний захід, що відбувся у рамках Олімпійського тижня. Наприклад, учні сьомих-восьмих класів взяли участь у загальноміській легкоатлетичній естафеті, а старшокласники змагалися у волейбольному і баскетбольному турнірах.
Ну і це була вся інформація на сьогодні. В студії працювала Катерина Арсеній. Дякую вам за увагу. На все добре.